Німеччина вона досить відрізняється від України, і її вимоги, і закони теж відрізняються. І хочу звернути увагу на такі побутові аспекти, з якими можуть зіткнутись наші українці. Існують такі ризики, як ви звернулись за соціальною допомогою, а потім виїхали із території Німеччини більше ніж на 21 день календарний протягом року, не попередивши про це джоб-центр, все, соціальна допомога знімається. Далі, наприклад, ви приїхали сюди з дітьми і вважаєте, що достатньо для них навчатись в українських школах онлайн. Але Німеччина вимагає навчання дітей, будь-яких дітей, українських, інших іноземців, їх корінного населення громадян. Віком до 16 років відвідування школи в Німеччині є обов'язковим. І якщо ваша дитина не відвідує німецьку школу, навіть якщо ви тут знаходитесь в статусі біженця або в статусі особи, що шукає тимчасовий захист, до батьків може бути застосована кримінальна відповідальність. Далі хочу сказати про українців, які мають певні збереження на своїх українських картках. Коли ви приїдете в Німеччину, ви будете, скоріш за все, подаватись на соціальні виплати, так як постійного доходу можете не мати. І з цим питанням існують певні мінімальні суми, які держава Німеччина не розглядає як такі, що вам достатні для проживання. Але якщо у вас є значні суми або майно на території Німеччини, то ви можете і не отримати соціальні пільги взагалі. Або якщо ви отримуєте соціальні пільги, але в той же самий час ви не повідомили про це німецькій стороні і отримуєте якийсь дохід в Україні, майте на увазі, що Україна стала кандидатом в члени ЄС, і з вересня 2024 року почнеться обмін фінансовою інформацією між Україною і Німеччиною. Це буде стосуватись ваших збережень на рахунках і руху коштів по рахунках. Береться до уваги період з 1 січня 2023 року. Тобто з цього року будьте уважні, які кошти ви отримуєте і які кошти ви показуєте і декларуєте в Німеччині. Ви можете приїхати в Німеччину в двох статусах. Перший статус – це туристичний. Пробути на території Німеччини 90 днів, далі ви будете зобов'язані повернутися, оскільки у вас є коридор 180 календарних днів, протягом яких 90 днів ви маєте право перебувати в країнах ЄС.
Якщо ви маєте намір перебувати в Німеччині довше, ніж 90 днів, тобто причина у вас явно не туристична, а ви втікаєте від війни в Україні, тоді ви повинні звернутися до міграційної служби за отриманням статусу тимчасового захисту. Тимчасовий захист надає вам право перебувати в країні довше, ніж 1 рік, 2 роки або 3 роки, залежно від того, яке рішення прийме федеральна служба. Загалом надається дозвіл на 2 роки. І перший пункт, який ви повинні відвідати, незалежно від того, де ви вирішили проживати, винаймати житло самостійно, або у вас є родичі, друзі, у вас є 90 днів, протягом яких ви зобов'язані звернутися до пункту розподілення біженців. Звертаєтесь до цього пункту обов'язково, проходите там попередню реєстрацію і вам видають міграційний номер. Зокрема, для чого ви туди йдете? Для отримання міграційного номеру. Тому що потім ви будете реєструватись на зустріч в офіс міграційної служби і вводити в цю онлайн-форму цей міграційний номер. Тобто без міграційного номеру чисто технічно неможливо буде організувати зустріч в міграційному офісі. І ще моє найулюбленіше слово в Німеччині і ваше буде по приїзду, перше слово, яке ви повинні вивчити, це термін. Що таке термін? Термін – це зустріч. Терміни тут повсюди. Термін до лікаря, термін до офісу міграційної служби, термін в банк, термін в школу, завжди повсюди термін. Якщо ви перетнули кордон з Німеччиною, забудьте про діджиталізацію, забудьте про швидкі консультації і згадайте слово термін. От коли вам назначать, тоді вам приділять увагу, і це стосується будь-якої установи. Німеччину я взагалі хотіла б виділити серед інших країн Євросоюзу, які також надають тимчасовий захист, за їх кількість соціальних благ, пільг, які надаються в Німеччині. На що ви можете розраховувати? Це повністю, Німеччина повністю покриває вартість житла, але є певні норми, тобто вона не буде покривати там квартиру двохповерхову, але існують певні норми, в які ваша квартира повинна, яким вона повинна відповідати для того, щоб покрили. Далі це будуть щомісячні виплати. Наприклад, розмір виплат на дорослу людину це щомісяця 502 євро, якщо у вас є діти до 5 років 318 євро, і вже в залежності від віку дитини це від 318 до 451 євро на дитину виділяється, окрім вашої виплати. Далі у вас є право на Пільговий проїзд. Це раніше було безкоштовно для українців, наразі скоротили вартість до 20, по Берліну це 27 євро 50 центів, а повний квиток на місяць коштує 86 євро, тобто значно скоротили вартість квитку проїзду, це на всі види транспорту. Далі Німеччина вам оплачує кауціон. Кауціон – це депозит, який ви, як у нас кажуть, завдаток, повинні дати обов'язково орендодавцю при в'їзді в квартиру. Це як гарантія того, що ви нічого там не зруйнуєте, і він повертається при виселенні із квартири. Далі Німеччина повністю платить за вас, поки ви знаходитесь на соціальних виплатах, вартість медичного страхування. Медичне страхування тут обов'язкове. І взагалі в Німеччині дуже багато видів страхування, якими дійсно жителі Німеччини користуються. Наприклад, страхування цивільної відповідальності, страхування водіїв. До цивільної відповідальності, про яку я сказала, це відповідальність від пошкодження будь-якого майна чужого. Тобто, якщо ви пошкодили чийсь мобільний телефон, то власник цього мобільного телефону отримає компенсацію від вашої страхової компанії. Далі жителі Німеччини страхують своїх тварин домашніх, машини, автомобілі страхують та будь-що вони страхують, але є обов'язкові види страхування, і це в першу чергу медичне. От медичне страхування вам оплачує теж держава. Sozialamt, як мені підказали мої німецькі друзі. Sozialamt – це соцзахист в нашому розумінні, і в той проміжок часу, коли ви прибули в Німеччину і вам вже на даний момент потрібні якісь гроші, то приблизно до 400 євро ви можете звернутися до цього Sozialamt без статусу тимчасового захисту і отримати ці кошти. Вони також будуть вимагати певний перелік документів, але їх дуже реально зібрати. Якщо ви отримуєте соціальні пільги, то існує дві вимоги від держави до вас. Як ми можемо здогадуватись, якщо у вас є права, то ви набуваєте певних обов'язків. Так от, одним із обов'язків, якщо ви отримуєте соціальні виплати щомісячні, грошові, це є або відвідування інтеграційних курсів, це мовні курси, або це пошук роботи і працевлаштування, якщо ви вже знаєте німецьку мову, або у вас є інші якісь варіанти роботи без знання німецької мови. Тому обов'язковим загалом є проходження інтеграційних курсів.
Вони зазвичай проводяться від 6 місяців до 11 місяців кожного дня або 4 рази на тиждень, по 4-5 годин, по-різному, різні програми. І досить великі шанси, що ви вивчите хоча б на базовому побутовому рівні мову. І далі вже вам джоб-центр підшукує роботу вже зі знанням мови. Ви вирішуєте свої питання щодо проживання і звертаєтесь до Bürgeramt. Реєструєте місце свого проживання і після реєстрації, будь ласка, всі установи, з якими ви контактували до цього, можливо, це банки, можливо, це той же самий офіс міграції, міграційна служба, страхова компанія, Соціаламт, можливо, куди ви вже звертались за первинними виплатами, ви повинні повсюди повідомляти місце свого проживання. Оскільки, як я вже сказала, забудьте за діджиталізацію. В Німеччині всі установи, приватні, державні, лікарі, всі працюють через звичайне поштове листування. І ваша адреса є дуже важливою, вона прикріпляється, і якщо ви будете її змінювати, то доводьте до відома всіх установ, з якими ви контактуєте, про зміну вашої адреси. Без знання німецької мови досить складно, особливо якщо ви розраховуєте працювати за фахом. Я знаю, що українці, якщо порівнювати Німеччину, десь прочитала, що в Німеччині лише 5% населення має вищу освіту. Тому вони залюбки погоджуються, працюють на будь-яких посадах, професіях. Знаю, що для українців є принциповим працювати з їх професіями, за їх фахом. Також є вимоги німецького законодавства, які, наприклад, для працівників із таких сфер, як медицина, освіта і соціальні працівники, вони зобов'язані підтверджувати свої дипломи. Є визнання дипломів, така процедура, а є підтвердження дипломів. Так от навіть названі мною, вони вимагаються їх визнання. Тобто є німецькі організації, на кшталт профспілок цих галузей, і вони дивляться, які предмети ви закінчували, чи достатньо їх для того, щоб працювати вам тут, перевіряють ваш рівень знання німецької мови, і якщо достатньо, якщо ви склали іспит, то вам визнають ваш диплом, який ви ще до цього зобов'язані перекласти на німецьку мову. Якщо ця організація вважає, що вам необхідно добрати, довивчати якісь предмети, якісь години, ви їх вивчаєте, приносите відповідні документи, вас знову переглядають як спеціаліста і вже роблять висновок, чи визнають цей диплом, чи не визнають. Це щоб працювати за своїм фахом. Для інших професій, наскільки я знаю, не обов'язкове визнання, але обов'язкове можливе підтвердження. Проте на практиці, сама шукаючи роботу, і на практиці можу сказати про те, що у моїх знайомих жодного разу ніхто не попросив диплому з перекладом. Це ті спеціальності, наприклад, IT-спеціальності, або, ну, якщо ви там пішли продавати якісь продукти в магазин, такі звичайні роботи, не вимагають дипломи взагалі. Ну, приніс, показав і все. Тим більше, що останнім часом в Україні вони двомовні, англомовні, україномовні, тому для Німеччини цього достатньо. Але з дипломами ситуація більш-менш зрозуміла, а з роботою тут буде складніше. Я помітила таку тенденцію. От протягом року вона змінилась для українців в кращу сторону, тому що раніше українців, дивлячись із вакансій, які пропонували для україномовного населення, наприклад, ще в березні, в квітні минулого року, це такі вакансії, як на кухні, помічники, або прибиральниці, або доглядальниці за особами похилого віку. То зараз я дивлюсь, що з'являються такі вакансії навіть там для юристів, які розмовляють українською мовою, є такі. Ну, тобто більш українців вже почали розглядати як більш фахових спеціалістів, і допускається у великих містах робота лише зі знанням англійської мови. Тобто німецька мова, вона вимагається, звичайно, але можна знайти офіційну роботу без. Питання тільки в тому, скільки часу на це піде. Також треба певну долю везіння мати, щоб знайти тут роботу, тому що в Німеччину, ви повинні зрозуміти, за зарплатами німецькими їде весь світ. І це не тільки українці. І на одну посаду може бути боротьба там 10, 20, 100 осіб, в залежності від того, наскільки приваблива ця вакансія.
Середній час пошуку роботи, якщо говорити про ту роботу, куди вас вже взяли, ви помітите, що це приблизно 2 місяці. Від моменту, коли ви подали резюме, до резюме ви обов'язково додаєте мотивувальний лист, такі тут вимоги і правила, чому ви кращий, чому вас повинні взяти, який у вас супердосвід, який ви можете запропонувати. Резюме само по собі, мотиваційний лист окремим документом. Все це відправляєте рекрутерам. Далі з вами проводять або відео співбесіди, або телефонні співбесіди, а далі відео. Далі вас запрошують вже в компанію, познайомитись з колективом, і вже після того укладають контракт. Працювати ви можете в двох формах в Німеччині: як фрілансер, тобто наш ФОП, і можете як працівник звичайний працювати, найманий працівник. Умови приблизно такі ж самі, як і в Україні. Для фрілансерів це звітування, це податки, це особиста відповідальність, не дотримуєтесь розпорядку дня, а просто по факту виконуєте той об'єм роботи, який вам доручили, і за нього отримуєте кошти. Якщо це найманий працівник, то це відпустки, лікарняні, це робочий режим і певні вимоги, правила, можливо, компанії і інше. Вони просто шалені, і ту зарплату, яку ви називаєте, якщо ви одинока людина, тому що в Німеччині є декілька класів, там 6, не хочу точно казати, бо не заглиблювалася в тему, є класи податкові, і в залежності від того, який у вас сімейний стан, наявність майна, дітей, дружини, чоловіка, до такого класу податкового вас і віднесуть. Якщо ви одинока людина без статусу заміжнього жонатого, то ви будете сплачувати із своєї заробітної плати 45%. Тобто ту зарплату, яку ви бачите в вакансії, одразу віднімайте 45%. Це те, що ви отримуєте на руки. Потім мінус проїзд до роботи теж закладайте. В ці податки входять вартість таких послуг, як, наприклад, медичне страхування. Якщо ви перебуваєте на соціальних виплатах, за вас платять джоб-центр, ви навіть не задумуєтесь за ці виплати. Як тільки перший день ви пішли на роботу, В умовах контракту буде прописано, хто оплачує медичне страхування. Повністю ваш роботодавець або 50 на 50. В Німеччині загалом практикується 50 на 50. Я б не сказала, що німецькі зарплати чимось відрізняються, наприклад, від українських в великих містах, в гарних компаніях. Тобто деякі зарплати, навіть я б сказала, в Україні можна до війни було легко заробити ті ж самі гроші. Але витрати на проживання теж ви будете платити самостійно. Проживання, проїзд, мінус податок. Ну і все, що залишається, це зароблена вами зарплата. Я не можу пропагувати <laughs> нелегальну працю в Німеччині, але розумію людей, які опинились в різних умовах, всім треба гроші і з чимось повертатись, за щось будувати, купувати нове житло, яке вже зруйноване, ну і інші проблеми, да, у кожного свої. Тому це незаконно. Фрілансери, не знаю, яку вони несуть відповідальність, чи кримінальну, чи адміністративну у вигляді штрафу. Але якщо, наприклад, ви працюєте на когось, то особа-працівник може бути оштрафована до 50 тисяч євро, а роботодавець за невлаштування, непрацевлаштування офіційне може понести кримінальну відповідальність до 5 років позбавлення волі. Щодо таких випадків, як манікюри, перукарі, да, це все можливо і є, всі люди, і люди завжди беруть себе з собою, свої звички, але це дуже великі ризики, тому що треба бути готовими до того, що соціум навколо нас, вони можуть сьогодні посміхатись, а завтра подзвонити вам. І, до речі, в Німеччині це нормальна практика, коли сусіди один з одним не сваряться, не конфліктують, а просто, якщо їм щось не подобається, вони дзвонять до відповідних органів, поліції, наприклад. Поліція приїжджає, вона розбирається, вона навіть може сказати, хто сказав, а зранку з вами цей сусід буде вітатися, як ні в чому не бувало. Для мене була новий вид страхування, який я для себе відкрила. Він називається німецькою мовою Haftpflicht. Це страхування вашої побутової відповідальності. Вона досить недорого коштує, оплачується один раз на рік, але можете бути впевнені, що в разі завдання будь-якої шкоди, руйнувань чи ще там третім особам вами, Вони отримують виплату не від вас, пред'являть вимоги будуть не до вас, а до вашої страхової компанії. І знаю ще, що дуже корисним є, якщо ви приїжджаєте, якщо, ну, от ви приїхали сюди з тваринами і шукаєте житло. Там, наприклад, зупинились у своїх друзів, родичів, вони вам дозволяють жити у своєму приміщенні там, з собаками, котами, але якийсь час ви пожили і розумієте, що треба залишитись ще тут, і шукаєте своє житло. То деякі орендодавці вимагають наявність страхового полісу на тварину, тобто, щоб вона була застрахована у випадку там нанесення якоїсь шкоди або меблям, або ще чомусь. Процес оренди житла. На що треба звернути увагу? В Німеччині обов'язковим є наявність договору оренди. Ніяких там приходьте, поживіть, такого немає. Друзі, родичі, всі здають в оренду житло лише по договору оренди. Разом з договором оренди вам повинен орендодавець надати обов'язковий інший документ. Цей документ є дозволом на вашу реєстрацію за цим житлом. І отут тривожний дзвіночок у вас повинен виникнути тоді, коли орендодавець вам каже: оренда є, договір ось тримай, але прописуватись, реєструватись тут не можна. Це означає лише одне, що ваш договір оренди недійсний. Тобто орендодавець його нікому не покаже, і ви не будете змоги користуватись його місцем реєстрації, цією адресою в жодній із установ. Ну і взагалі це дзвінок про те, що особа нечесна перед вами. Тому, яким би привабливим житло вам не здавалось і на яких би легких умовах вам його не здавали в оренду, не погоджуйтесь на таке житло. Обов'язково договір оренди і обов'язково дозвіл, він на одному аркуші видається, де орендодавець вписує прізвище всіх осіб, які проживають, і ставить свій підпис, і ви йдете вже тоді в Ратхаус, як я казала, і робите реєстрацію, прописку. Чого не можна робити в Німеччині? Перше – це годувати голубів і лебедів. За це може бути передбачено штраф. Наприклад, за годування голубів в місті Кьольн це 1000 євро, а в місті Гамбург це 5000 євро. Тобто дуже дорогий ресторан для пташок в Німеччині. Далі не можна кидати чисті, всі помітили, що Німеччина чиста країна, не можна кидати сміття не в сміттєвий бак. За це також штраф 75 євро, за цигарку із машини штраф 50 євро. Наприклад, ті, хто приїхали сюди із домашніми тваринками, знайте, що якщо ви не прибрали за своїм песиком, то штраф від 30 до 250 євро, в залежності теж від міста. І взагалі дуже важко сказати якусь одностайну суму штрафів, тому що оскільки Німеччина – це федерація, то кожна земля має свої розміри штрафів, своє внутрішнє ще міні-законодавство. Тому що може бути дозволено на одній землі, може бути заборонено на іншій, і також різниця в штрафах теж може бути досить різна. За перевищення швидкості. Тут взагалі сподіваюся, що жоден ініціатор законотворчої діяльності України нас не дивиться, тому що ініціатива дуже-дуже жорстка, штрафи дуже-дуже великі. Якщо перевищити швидкість на 10 км на годину, штраф 20 євро. І ви зараз подумали, ну 20 євро. Але якщо ви перевищили швидкість на 26-30 км на годину, штраф 150 євро. Недотримання безпечної дистанції. Всі люблять німецькі автобани, але штраф 400 євро з позбавленням водійських прав на 3 місяці.